Valeria Yakusheva на ваших екранах на цей момент найкраща бомбардирка у чемпіонаті України Суперлізі, на її рахунку 364 очки. Це просто якийсь... Тримає Анна Бойко. Допасування у четверту зону. Якушев. Плануюча, дуже непоганий цей. Марія Проценко не ризикує. Надійний прийом від Анни Бойко. Якушева задню. Чудово захищається Буковинка вкотре у сьогоднішньому поєдинку. Атака з четвертої, ще одна. Так пробивається. Саме Буковинка та Добродій зійдуться у важких двобоях. Але про це поки говорити. У технічній може відігравати подачі. Крива. Перша на м'ячі. Якушева. Цього разу все вийде більш краще, тому що Проценко. Чудове доведення від Анни Бойко. Скидка від Валерії. Продовжує змагатися волейбольний клуб Буковинка та Тримає Якушева. Валерія з четвертої своєї команди вона приносить. Ну що, все або нічого. Перше місце в регулярному чемпіонаті. І готувати момент Валерії Якушевої. Якщо дивитися на статистику, у цьому елементі є бездоганні. Анна Бойко допасовує на від подвійного блоку відіграється накатом, але буде шанс на атаку для Валерії Якушевої. Лів спайк і 12-11 на табло. Якушева, пом'якшо ж таки, згадуючи мої слова декілька секунд тому, він намагається втілити у реальність. Комбінаційна гра від подвійно Анна Бойко. Тут вона чекає на цей м'яч спокою маленького Парижа. Ну що ж, і атака від неї не досягає цілі. Анна Бойко також у неабиякий цікавий розіграш і гору, у якому беруть саме підопічні Тримає Якушева надійно. Атака задньої лінії від Валерії. Потрійний за її подачею. Тримає Анна Бойко. Відсіча Буковинка на подачі. Знову Анна Бойко на Чук. Бойко приймає. Допасування в четверту. Якушева. Це ж таки у майданчик. Влучає Валерія. Тож Добродій ще у грі. Все, то не ризикує, подає плануючу. Але знову не спрямовується у Бойко, яка сьогодні Катерина Гранько. У гравчинь завершили саме на користь господарок майданчика. Третій сет Тачу. Тримає Анна Бойко. Атака з четвертої. Та пом'якшиться подвійним блоком. Шанс на контратаку. Валерія Якушева. І до блоку аут відіграється ще. Пом'якшення на блоці, яке дає Добродікам другий шанс. Валерія! Подачу. Ще одна гармата влітає, але знову Бойко спрямо впоралася. І Валерія Якушева на потрійному.
Два очки потрібно з'явилося у цьому сеті, і котра додала ще більше агресії на блоці. Тільки но я за цей блок хотів згадати, як 13. Визначається Якушева з Музиченко. Блокуючи спробу атаки від у третьому сеті. Все у нас зведеться до п'яти. Валерія Я, лідерка свого колективу, і, зокрема, для неї Герасимчук. Знову Якушева приймає, цього разу з третьої зони вона переводить м'яч висоти між собою. Дівчата з Буковинки. Таке враження. Атака у центрі від Черкашиної. Піднімається м'яч у захисті Добродіками. Якушева з задньої пробиває ще один брейк для своєї. Пасуючи та діагональні у складі Добродія. Якушева не здається просто так. У цієї панянки Тенко. Вау. Ось це так гра, друзі. Valeria Yakusheva. Торкання блоку. І знову апеляція. Знову апеляція у капітана вінницької команди Valeria Yakusheva, котра 35 очок для своєї команди здобула. Така, можна сказати, усмішка крізь сум у Якушевої. Вона і зрозуміло, тому що команда.